Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По тім саду без тебе йду, коли горять стожари.
Черства і червива душа не заспіває, якими б не були голосові зв'язки. Свого часу ці слова сказав Назарій Яремчук. І цього дня, у роковини смерті митця, ми вирішили для вас зібрати спогади про Назарія та згадати його найвідоміші пісні.
Це було на фестивалі «Кримські зорі» в Ялті. І ми стояли разом Віктор Герасимов і Анатолій Євдокименко. Раптом я бачу, неподалік стоїть Назарій Яремчук. А тоді дуже мені хотілося почати з ним працювати, але якось мені соромно було підійти. І я кажу: Толя, Толя, он стоїть Назарій, познайом мене. Він каже: іди сюди, він йому кричить. І от таким чином познайомились.
Пісня понад краєм, далеко
В 78-му році приймав участь в міжнародному фестивалі «Братиславська ліра» і співав пісню Раймонда Паулса «Я рисую, я тебе рисую». Там. Я подумав: господи, буковинський співак з такою мелізматикою українською західного регіону. <laughs> І він взяв цю російську пісню. Для мене було таке завдання от написати в стилі Буковини. І в мене вже мелодія була. Я кажу: Назар, є слова, треба ще, щоб написали. Єдине, що я знаю, що повинно бути «Гай, зелений гай, грай, музико, грай». Приїхали ми вже до Києва. Рибчинський Юра почав писати текст. Ми десь о 10-й годині сіли, в нього щось вже було, якісь намальовки. От, і до 6-ї години ранку. Назарій чекав, і вже все, я вже написав ноти, підтекстував і віддав Назарію ці ноти. Він їх забрав, каже: ну все, роблю. І коли він її зробив, то вона побила всі рекорди. Вона звучала по радіо там по 5, по 6 разів.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай.
Як завжди, були друзі зі Львова, один відомий поет. Написав таку телегу на українське радіо, що це за пісня, що це за слова, і заборонили крутити. Але, як кажуть, джин був випущений з пляшки, гай, який пройшов на пісню року. Але ми переїхали з Назаром, зняли матеріал, тому що по листах вона переплюнула навіть пісню Пугачової. От, і нас вимушені були викликати в Москву. І ми чекали, що Перше місце і явно будемо в фіналі. І чомусь нас не викликають. Ну, я зателефонував, і вони кажуть, що, ну, ви знаєте, це така класна українська пісня, вона така колоритна. А Назарій співав її, будучи в смокінгу з метеликом. От треба, щоб він кептарик був одяг. От тоді це було б те, що треба. І все. Метелик він потім мені подарував, я часто в ньому виступав.
Ви чуєте цю мелодію? Ця пісня дала поштовх до створення нової української естради. 22 грудня 1971 року у концертному залі телестудії Останкіно відбувся перший запис пісні року. І поміж маститих грандів на сцену вийшли зовсім юні гості з Буковини Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Володимир Івасюк. І після виконання зірвали овації всього залу.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари?
І Назар, і Василь Зінкевич, на той час «Смерічка» була самодіяльним колективом. І стояв Юрій Васильович Силантьєв, народний артист СРСР, диригент, великий естрадно-симфонічний оркестр. І вони боялися, що два самодіяльних співака раптом якусь лажу зроблять, не так заспівають, чи що. То попросили Володю, а Володя був баритон такий, напівакадемічний, вони трошки в ньому були більш впевнені, ніж в Яремчуку і в Зінкевичу. І вони утрьох заспівали. З родиною була дуже цікава історія. Він вирішив відсвяткувати 40 років. Я йому написав цю пісню «Родина» і приїхав в Чернівці, подарував матеріальний подарунок і пісню цю. Кажу: Назарі, от тобі ще одна пісня. Зазвичай він дуже швидко робив пісні. А тут проходить півроку, нічого немає. Півтора, я вже не витримав, питаю: Назарій, тобі що, пісня не подобається, вона не твоя? Ну, він мене котик називав. Котик <laughs> дуже, дуже класно. Але, ну, ще треба почекати. І от, як він відчував, коли вже в нього була хвороба, останній виступ його був в Києві, і в нього сили було лише на одну пісню, на родину. І тепер я розумію, чому він так довго тягнув запис цієї пісні і казав: Саша, ну ще не час. Лебедина пісня його вийшла.
Глибоким корінням з високим гіллям.